Доброго дня глядачам. Завтра у нас вихідний, середа, ще, ой, четвер. А сьогодні у нас середа. Так що на закупи їздили змо. Такий схаб купили двадцять злотих за півтора кілограма. То по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Тут купили помідори на два шістдесят два, помідори по три сімдесят. На такий плин до миття посуди купили по п'ять сорок сім в Ашані. У нас такі ашановські закупи. І ще були з Кауфланді, зараз покажемо Кауфланд. То у нас закупи з Кауфланда. Завтра у нас дуже велике свято в Częstochowie. Свято Częstochowської Божої Матері. Взяли собі на гриля таких ковбаски, три сорти тут є їх. Біла і ще якісь там два сорти. По мор- моркви взяли з морква була по два злотих, досить дешево, молода. Взяли пиво на сьогодні і на завтра. На сьогодні по пиву і на завтра. І в мене в суботу день народження, то такого шостого взяли. Шостого тридцять шість злотих то коштує, пиво по чотири п'ятдесят. І знову помідорчиків ще собі добрали на два шістдесят два. Помідори досить дешеві були по три тридцять у нас. Ось такі то у нас закупи на сімдесят чотири злотих в Кауфланді вийшли. Ну, завтра може якогось гриля знімемо, може підемо туди на Ясну Гору, там дуже багато людей, пілігримки будуть там йшли, там досить цікаво буде. Побачимо, щось там трошки назнімаємо. А сьогодні наразі це все. Забув показати, то ще такі презенти приїхали з України співробітникам. Петриківська розпись. Дещо вже спіли віддати. По ювеліна вже у нас була. А то для хлопаків, і для шефової, і для шефа. Так, то сьогодні у нас така вечеря: помідорки і вареники будуть у нас. Вода вже закипає. Так, сьогодні готуємо гриль, будуть у нас кубаски. Жара, можна і пивка випити.
І так, ковбаски у нас готові. Жаримо, маємо три сорти. Червона, жовта і біленька ковбаска. Вона, вона, вона тут в Польщі дуже популярна біленька. Так що ми їх попробуємо сьогодні, будемо бачили, що то за ковбаски у нас. Ковбаски можуть трошки підгоріти, ніч страшного, то не шашличок. Шашличок планую на суботу на день народження зробити. Ось таке то у нас. Так, ковбаски у нас готові. Можна знімати. І так, і тут ми маємо ось так то. О, суперово. Три різні сорти. Перчики, помідорчики, маємо кетчупи наші. То львівський кетчуп, а гірчиця не знаю чи. Королівська. Королівський смак якась фірма. Ну, так, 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 так. Не видно чи. Ми тут ще булочки на кострі підігріваємо. Так воно буде смачніше. Сторона у нас вже готовенька. Ось так то у нас воно виглядає. Сьогодні у нас п'ятниця. Робота у нас кипить. На двох чоловік завжди більше робиться роботи. Ще такі рамочки сьогодні робимо. А карточки трохи позлітали. До снідання у нас. Ось ще такі рамки робимо. Тут товарик маємо нароблений. Йдемо на снідання, товарику трошки вже є тут. От. Ще більше карточок у нас злетіло. Так, йдемо додому już. І в Вальдека товару наробили, і в Даруку досить товару є тут. Так у нас то вже гарно починає в коридорах виглядати. Завтра ще субота, доробимо. Досить у нас субота, карточок мало що зосталось. Йдемо додому. Тут діду ще щось там клеє. Це у нас світло погасили змо. Ось такі у нас коридори товари лежить. Ось так то у нас два дні плідно пройшли на роботі. У нас сьогодні субота. Закупи. То у нас закупи за Ашану. Лаваш купили там по три злотих. Хліб по чотири там з чимось злотих. Такий кусок сиру взяли на десять вісімдесят дев'ять. два кілограми помідорів. За сім двадцять помідори були по три з чимось. Перчик був по чотири з чимось, то взяли на п'ять сімнадцять.
Нас заважило. Такий сирок один взяли з плавлений. І таку рибку скумбрія холодного копчення за одинадцять п'ятдесят один, чотириста грам. Такі у нас закупи в Ашані вийшли сьогодні. То у нас закупи в Ашані. Цибулька за вісім сімдесят дев'ять два кілограми, пиво. Нульовка за три дев'яносто дев'ять, редиска по злоти сорок дев'ять за пучок. Е, то у нас персики по вісім дев'яносто дев'ять. Таке салямі взяли зму за двадцять злотих. І такий хортекс. Ну, всякі там овочі до супчику. За шість дев'яносто дев'ять. У нас закупи на п'ятдесят один злотий вийшли. І тут таке взяли рулета кусок. Ми сьогодні будемо мали гості, трошки такі більші у нас закупи. Таке, то вийшло закупи у нас на п'ятдесят один сімдесят три, а в Ашані, забув сказати, вийшло на п'ятдесят один двадцять три, там ще булки не показав. Нема резону їх показувати зараз. Булки там щось на чотири п'ятдесят вийшли. У нас шістнадцять, не, вісімнадцять булочок було у нас. Ось такі то у нас закупи в Кауфланді вийшли. Зараз ще розпакуємо Бедренку. Так, у нас тут закупи з Бедронки вийшли вони у нас на сто шість злотих чотирнадцять грошів. Виноград тут купили там. Скільки то вино... виноград? По чотирнадцять злотих кілограм. Сочок по чотири злотих, той сочок по два і там пару грошів. Такі в акції було за сім злотих дві Кока-Коли. Майонез по вісім злотих, банани по два злотих. Сьогодні день народження, то шампанське по чотирнадцять дев'яносто дев'ять, можна сказати п'ятнадцять. Яйця бедронці по вісім сімдесят. Ковбаску ту, що завжди беремо, скидки в нас сьогодні не було, то по вісімнадцять злотих. Сельодочка така банка по тринадцять злотих і е, попали на акцію. Персики взяли. По шість злотих були персики кілограм. Ось такі закупи в Бедронці. Сьогодні трошки більше закупи у нас по день народження, так що ось таке то у нас по закупах.
За твої дві п'ятірки?
Ну так.
Впереді ще будуть пару циферок. Так, ми вже святкуємо, шампанського попили. Тепер буде наш шашличок. Тут на кухні в нас готується відбивні. Маємо сьогодні. Тут у нас перчики з помідорчиками будуть. Холодильники у нас позабивані. Так що цей теж у нас, той більше такий хлібний, і овочі тут тримаємо, якісь напитки. Ось таке то. Мали бути гості, але гості до нас не приїдуть, бо щось там в них не виходить, так що прийдеться самим сьогодні святкувати. Так, гриль у нас жариться. Ось так то виглядає. Ух, дим зайшов в очі. А запах тут, блин. Суперовенько у нас то все є тут. Ось таке у нас наша пані в гості зайшла. Ось так наша пані виглядає. Ту фотографію таку собі зробив. Ось тут ще полишалось багато всього, то на канапки буде. Гостей не було, то ми собі тут трошки посиділи, і скільки там на трьох чоловік піде. Тут ще все поставалось у нас. Так що другий тиждень, напевно, закупи не дуже то і будуть, але хто його знає то. Якось воно буде. На цьому відео будемо закінчувати. Просьба підписників підписатись на мій канал, ставити лайки, передивлятись. Дякую всім за увагу. До наступного побачення.